Гейб Ньюелл називав його найхаризматичнішим кіберспортсменом. Мова йде про Dendi, переможця першого The International та, безсумнівно, легенду кіберспорту. Будь-які сьогоднішні невдачі не затьмарюють його минулого. А отже, нам є про що вам розповісти.
Опа, Dendi.
Якщо якимось чином ви цього ще не знаєте. Встигни на новорічні знижки від MSI. Тільки до 31 грудня в магазині «Розетка» унікальна можливість придбати потужні ноутбуки MSI зі знижками до 25%. На вибір доступно 5 різних моделей з різними конфігураціями під будь-який смак. Ось, наприклад, MSI Sin 15 B12V, знижка на який сягає 8 тисяч гривень. Великий екран 15,6 дюймів із частотою оновлення 144 Гц. Ідеально для ігор і роботи. Яскравий і чіткий IPS-дисплей із роздільною здатністю Full HD 1920 на 1080, 16 ГБ оперативної пам'яті DDR4, швидкість на яку можна розраховувати. Потужна відеокарта GeForce RTX 3050 для максимальних вражень від графіки. Ці свята – час оновлень. Встигну обрати свій ноутбук MSI на Розетці за неймовірно вигідною ціною. MSI – даруй собі продуктивність та задоволення у новому році. Данило Dendi Ішутін народився 30 грудня 1989 року у Львові. За його дитинством навряд чи можна було б сказати, що з нього вийде один з найпопулярніших кіберспортсменів у світі. Мама прививала йому любов до мистецтва, займалась з ним грою на фортепіано, водила на танці.
Він займався музикою, грав на піаніно, займався танцями. У школі ми ставили музичні казки, де він виконував головні ролі.
А батько полюбляв взяти із собою на риболовлю. А от бабуся, напевно, щось здогадувалась, адже саме вона подарувала сім'ї перший ПК, з якого і почалась історія.
Коли ми росли, для нашої сім'ї це був не найкращий час з фінансової точки зору, але моя бабуся допомогла нам отримати наш перший комп'ютер у 97-му році, раніше, ніж у інших дітей в Україні.
Dendi познайомився з іграми, слідкуючи за тим, як його брат грав у Quake, Doom, Warcraft чи Counter-Strike. Сам Данило теж приділяв час ПК і знайомився з усіма цими іграми, а також неймовірно великою кількістю різноманітних кастомних карт для Warcraft. Так, у мене був комп'ютер, але у мене не було грошей на нормальний інтернет. І я почав грати на дешевому нічному інтернеті, використовуючи модем, що дає жахливу швидкість. Складно грати зі швидкістю 32 кілобайти на секунду. Я навіть виграв на кількох українських чемпіонатах. Але через деякий час це стало набридати. Потім я відкрив для себе доту. Невдовзі брат одружився і, приїхавши з сімейного дому, забрав ПК із собою. А отже, Данилу потрібно було шукати альтернативу. Такою виявився комп'ютерний клуб, який був зовсім неподалік з домом. Та навіть так, це було не більше, ніж забавка, щоб гарно провести час і розважитись. Можливо, це б продовжувалось і надалі, якби не одне але. Батька, з яким Данило був дуже близьким та вважав його своїм найкращим другом, не стало. Він довго хворів на рак і врешті хвороба виявилась сильнішою.
Я був дуже засмучений, я плакав багато. Мені було дуже сумно, що я не зміг багато разів сказати йому, як сильно я люблю його.
Це було великим ударом по юнаку, як не крути.
Насправді, я проводив більше часу за новим комп'ютером, бо не міг постійно про це думати. Це як знищувач. Це було насправді початок всього. Поштовх грати більше. І, можливо, це одна з причин, чому я зараз активно граю. Можливо, я взагалі не грав би. Щось серйозно збиває тебе з ніг, потрібно навчитися знову підніматися. Отже, я намагаюся детально дослідити це питання, щоб зрозуміти його краще. Як навчитися вставати?
Першу свою команду Dendi зібрав власноруч, знайшовши однодумців на одному з форумів. Це зараз ми знаємо Данила як соло-мідплеєра, а на початку підлітку, про якого ніхто не знав, не доручали більше, ніж грати на саппорті. Та попри це, почавши свою кар'єру в 17 років та граючи на локальних турнірах, вже за рік його позиція на карті стала звичною до сьогоденної, а потенціал невпинно ріс та створював побоювання в очах його суперників. Я роблю це крок за кроком. Якщо бачу, що обраний стиль гри дає результат, я продовжую в тому ж дусі. Я люблю ризикувати, але, як і завжди, спочатку розраховую, чи вартий результат ризику.
Проста математика. Сукупність факторів призвела до того, що протягом початку своєї кар'єри Dendi змінив кілька колективів, а його щирість та життєрадісність дозволила завести багато корисних та цікавих знайомств. Найважливішими з них, напевно, стали за часів його гри у Walker Gaming, де окрім Данила були Травка, Аксіра, Гоблик і ДК Фобас, а місце менеджера займав Вілат.
Я знав Dendi ще до Інтернешнла, я багато років тому був його менеджером, там майже в перших командах. Він ще тоді був переляканим хлопчиком, який тримався за свій рюкзак, щоб не втратити клавіатуру в метро. Таким він і залишився потім.
У цьому складі вони відвідали кілька турнірів, де показували дуже достойну гру, пробираючись в фінальні стадії турнірної сітки. Це дозволило Дані не лише піднабратись досвіду та впевненості, але й заявити про себе на все більшу аудиторію. Адже вже тоді на різні Маєм Pride, DTS Cup чи Asus Cup приїздили команди не лише з пострадянського простору, але й з Європи, Азії чи Китаю. Вже в 2009 році сформувався той самий легендарний склад DTS Chatrix, про який ми пам'ятаємо і досі.
Він був і втіленням ДТС, і втіленням там АГ, ВГ, такі команди були українські.
Саме з ним Данилу і компанії вдалося отримати заповітну путівку на ESWC в Парижі та подолати прокляття PGG, яке переслідувало їх вже кілька турнірів до ряду. В одній з вирішальних карт гнучкість Dendi дозволила йому пересісти з міда на хардлінію та відігравати на Мірані з рахунком 21-0. Для DTS того часу не було конкурентів, які б могли навіяти на них страх.
Розпочалася якась прям золота ера. Ми знищували всі колективи, ми веселилися, ми грали різними стратегіями.
Ну, хіба один – китайців з EHOME, яких Dendi називав роботами, адже на тому ж фіналі ESWC в Парижі EHOME просто знищили DTS, коли останні не могли зробити абсолютно нічого. В цілому всю професійну кар'єру Данила Ішутіна можна поділити на три етапи: до NAVI, у NAVI та після NAVI. Почалось все з того, що Valve оголосили, що невдовзі у співпраці з IceFrog вийде нова гра, яка стане повним перезавантаженням Dota. Це вже саме по собі ламало уявлення гравців про майбутнє їх улюбленої гри. А те, що нова гра буде просуватись за рахунок нового турніру з мільйонними призовими, взагалі здавалось як щось із розряду фантастики.
Ми чули, що незабаром відбудеться турнір на велику суму грошей.
$1.6 million prize pool. That is for the winner. $1 million for winning Dota.
Dendi не одразу долучився до команди народжених перемагати.
Один із способів забути про біль – це зайнятися чимось, у що ви повністю зануритеся. Отже, комп'ютерні ігри. Для мене це було все.
Офіційно в ростері команди він з'явився лише наприкінці грудня 2010 року.
My nickname is Dendi. I'm from Lviv, Ukraine. I play for Navi.
Та, попри це, часу до інта вистачало, аби ростер остаточно укомплектувався. Про сам перший The International багато розповідати не будемо, бо матеріалу там на окремий випуск і, можливо, навіть не один.
Це найважливіший момент у моєму житті, тому що все, над чим я працював, було безкорисним, а тепер у мене є шанс виграти цей турнір для моєї родини.
Єдине, що варто відмітити, так це те, що у фіналі Dendi був змушений знову стикнутись із китайськими роботами з EHOME, але цього разу все було на боці українця.
Dendi as well, gonna look for the hole. Black hole! Three gonna go down for eHome now. They're gonna rotate themselves down. Navi already in the pit. They're gonna try and bring down Roshan. All five. Dendi, he's gonna jump out. He goes for the Dream Coil. He gets him. He gets eHome. Holds him in the middle lane. Navi already on their way out.
Впевнені 3-1 у гранд-фіналі та мільйон доларів призових.
They're running forward to $1 million, and they will get it. The GG is the call from eHome. Navi have just won $1 million. eHome do take home $250,000 in second place, but Navi are the champions.
Так, у якийсь момент ти починаєш дивитися на цифри, адже ти можеш виграти цілий мільйон. Такого ніколи не відбувалося в кіберспорті. Але зрештою, це такий самий турнір, який ти просто хочеш виграти, незважаючи ні на що. Гроші – це мотивація, але тільки додаткова. Я не відчуваю від цього тиску. Мене хвилюють тільки люди, які стежитимуть за мною, і противники, яких потрібно обіграти. Наступні два інта хоч і не дозволили знову зайняти перше місце, але навряд чи хтось буде сумніватись, що саме Dendi був MVP цих подій.
Dendi's gonna try it again. Can he? Got him that time. See you in the base, Moo.
Чого лиш варті моменти з хуками під фонтан і танцем Gangnam Style на сцені TI.
I just had some fun, <laughs> trolling around.
Саме після матчу проти Тонгфу Pudge асоціюється з Данилом і навпаки. Герой отримав колосальну популярність, що навіть зараз, через 11 років, цей герой залишається на першому місці за популярністю. А Valve навіть випустили сигнатурний сет, де маленька лялька, схожа на Данила, висить на поясі Пуджа. Вміння взаємодіяти з аудиторією дозволило Dendi зібрати навколо себе велику фанбазу, яка підтримувала його не тільки на турнірах, але й поза ними. Dendi став обличчям NAVI.
Так, і справді зараз він це обличчя NAVI.
Його.
Особистість, персоналія, характер, доброта є візитною карткою організації в багатьох аспектах в цілому.
Те, як його приймала аудиторія, стало чимось незрівняним, адже ніхто інший в той час не міг похизуватись схожим. Фінал третього інта став найвидовищнішим та найепічнішим за весь час.
They don't have enough time.
But S4, S4.
Oh, cancel TP! He's out! He canceled the B. Puppy! Puppy is not going to be back in the base.
He's got BKB, but no boots of travel. Coil on two.
Oh! Cancels Dendi's TP as well! They are in huge trouble!
Now on to Funnick. Funnick's caught. Now if they go for the throne, they want this throne.
They're gonna do it!
They're going to do it. The Kings in the North.
They're gonna do it! Alliance wins!
The Alliance.
They win TI3!
The Alliance just won $1.4 million. They are your International 3 champions.
Навіть сьогодні ми із затамованим подихом передивляємось ці моменти, і для Dendi той період став кульмінаційним. В період 2011-2014 років вони змогли виграти більше 25 різних турнірів та завоювати славу, популярність, авторитет і хейт.
Чим вище піднімаєшся, тим сильніше падаєш. Люди, що досягли великого успіху, вони всі прекрасно це знають. Чим більше ти популярний, тим більше у тебе з'являється хейтерів. Чим більше ти відомий, заздрість людей зростає.
Що б ви не робили, яких успіхів ви б не досягали, завжди наступає момент, коли ви сходите з п'єдесталу з різних причин. Цей момент був невідворотним і для Dendi.
Зрозуміло, що бути 3 роки на тому рівні, на якому грали NAVI 11, 12, 13, це щось фантастичне. Рано чи пізно має бути downstreak. І цей downstreak почався в четвертому, п'ятому році.
Хоч сезон 13-14 років був для нього досить непоганим, але було помітно, що команда втрачає форму. На The International 4 команда з великими проблемами пройшла до плей-оффу і одразу ж програла Cloud9 в нижній сітці, покинувши турнір.
Минус Куроки, Ультапарейшна залетает, Паник тоже умирает, Пупей пытается тоже погибает.
И Бонус 7 завершает.
Ультра kill, Синг Синг, GGWP.
ГГ!
До свидания, NAVI. Причем до свидания, я думаю, этому составу NAVI.
Да, мне тоже кажется, что это последняя игра NAVI в подобном виде, да.
Виде. Ну и пожимают друг другу руки команды. Dendi покидает International.
В этот раз без NAVI в финале.
Після цього керівництво стало перед вибором втратити декількох гравців з ростеру або втратити обличчя команди та наймедійнішу персону у кіберспорті.
Чи було помилкою залишити після TI той склад, який брав участь?
Так, було помилкою. Потрібно було змінювати людей. Треба було просто міняти склад, влити нову кров, щоб була мотивація перед TI. Міняючи людей перед кожним TI, це давало буст, це давало можливість розкритись, це давало максимальну, скажімо так, максимальну віддачу. Зараз цього не було, і це було видно.
Тег вибрав перший варіант, через що команду покинули Пупей і Курокі. З цього моменту у Тега почався справжній шторм із заміни гравців, та жодні з них не повертали навіть достойної форми, щоб знову почати перемагати. Кількість гейту, яка вилилась на Данила, була незрівнянно великою.
Так, дійсно йому важко, мабуть, важче, ніж усім іншим у плані цього тиску. Коли не йде гра у команди, у всьому винен Данилко. Це побічний ефект його популярності.
У всіх бувають складні часи. 2 роки були для нього дуже важкими.
Всі помилки, гріхи, провали виливались на нього так, наче в команді лише він, який відіграє за всі п'ять ролей. Результати, звісно, вплинули й на те, що команда перестала отримувати інвайти на турніри. Їм доводилось пробиратись через кваліфікації, де навіть попри не найсильніших команд у них виникали складнощі. Меми про «треба зігратись», «нова ера» і так далі пішли саме з цього періоду. І не дивно, адже для будь-кого, хто вболівав за жовто-чорних, було боляче дивитись на результати, і такі відмовки хоч трошки притупляли білі розчарування. Данило ніколи не відгукувався погано про когось з нових чи старих тімейтів. Завжди в його словах були тези надії, нових цілей і можливостей.
Пробує зробити так, щоб люди ставали більш дружніми та миролюбивими. З часом це не змінилось. Навіть незважаючи на якісь важкі часи, він завжди цим радує.
Він жартував та намагався всіма можливими способами вселити надію у серця фанатів.
I know you chant Dendi a lot, and it's really warming my heart. It really is. But guys, I am just a part of a team. I'm one out of five guys. I'm 20% and not more. So please, if you chant for us, chant Navi, okay?
Фанати, діячі кіберспорту та всі, хто тільки міг, всували свої 5 копійок стосовно будь-чого, що стосувалось його кар'єри. Але як тільки на його персона з'являлась в медіаполі, одразу всі восхваляли та раділи його появі. Та всі жарти і позитив затьмарювались провальними показниками на турнірах. Дуже велика кількість турнірів видавалась для Dendi більш-менш успішними. Здебільшого команда провалювалась, і знову все невдоволення виливались на нього. Обидві сторони розуміли, що довго так відбуватись не може. І у 2018 році дороги NAVI і Dendi розійшлись. Багато хто пророкував, що на цьому його кар'єра може скінчитись, адже в нього і так величезна фанбаза. Його стріми набирають велику аудиторію, за ними цікаво слідкувати, і цілком ймовірно, що його знання та навички можна було б розкрити на інших позиціях, будь то тренер чи аналітик студії, чи стример. Так вважали багато, але не сам Данило. Поворотнім в його житті стало створення b8.
It's never too late for a comeback.
На початку не було чіткого розуміння, яку позицію займе Dendi. Чи то він просто власник, який перейде на операційні обов'язки, чи, можливо, тренер. Та згодом на представленні ростеру нам стало зрозуміло, що Dendi ще не готовий ховати девайси у глибокий ящик і хоче продовжувати грати далі. З огляду на це, мало хто вірив, що у колектива вдасться нормально закріпитись хоча б на tier 2 рівні, адже перші склади більше скидались на стаки не надто перспективних гравців, аніж на нормальну команду. Чи то недостатня операційна компетентність, адже більшість рішень по команді приймав сам Данило, чи то якісь інші причини, та B8 став рекордсменом, щоправда, не з хорошої сторони, програвши 26 ігор поспіль, тим самим породивши навколо себе ще більшу кількість жартів, глузування та інших неприємних речей. Але і позитивні моменти від них можна відмітити. Чого не відняти у Данила, так це того, що він вміє відмічати талановитих гравців. З-під його крила вийшли Крісталіс, Ватсон та ще кілька інших гравців, які не демонстрували нічого хорошого в самих B8, але після їх покидання засяяли новими фарбами. Така собі школа виживання, і якщо її проходиш, маєш гарний шанс потрапити в гарну команду. В ряді невдач B8, які пов'язані з провальними кваліфікаціями, невдачею на DPC в Північній Америці та іншими проблемами, лише кваліфікації до TI 2023 стали трішки менш сумними. Адже Dendi і компанії вдалося пройти до гранд-фіналу, де вони поступились Нонс з рахунком 3-0. Наразі останньою появою Dendi на професійній арені були відкриті кваліфікації до TI 2024, які їм не вдалося пройти. І вже з понад 4 місяці, як ми не маємо навіть здогадок, що нам чекати далі.
You was Dota Pro? I am Dota Pro, my friend. I was and I am still. In my soul, in my heart, I will forever be a Dota Pro, my friend. But I'm pro at any game I touch. I touch this game, pa, and suddenly I'm pro.
Хоча останнім часом Dendi досить активно почав стрімити Deadlock, тому, може, його варто чекати в новій дисципліні. Як би там не було, як би ми не глузували, сміялись чи засмучувались через результати Dendi і його команди, факт залишається фактом. Він легенда, про яку будуть говорити завжди і яку будуть пам'ятати завжди. За його ріплеями вчились грати величезна кількість гравців, яких ви знаєте сьогодні. Він підтримував усіх, з ким йому доводилось грати, тому навряд чи, запитавши в когось з діячів кіберспорту, ви почуєте негативні думки стосовно нього. Він не побоявся висловитись стосовно російського вторгнення та напряму сказати, що Росія – це агресор.
My life changed completely on 24 February when Russia invaded Ukraine.
Everything changed for us, for Ukraine, for Ukrainians. Российская власть творит просто дикую чушь. Остановите это безумие. Уходите с нашей земли. Вы здесь никому не нужны. Вы от кого нас спасаете?
Він неодноразово брав участь у благодійних заходах, що були спрямовані на підтримку українських військових чи цивільних, що її потребували.
В мого батька, я думаю, не було часу, щоб зрозуміти, що робить Dendi. Ми втратили його зарано. І якщо тепер він може бачити Dendi, я впевнена, що він пишається своїм сином.
Не забувайте про те, аби підтримати це відео своїми лайками, коментарями та підпискою. Напишіть власну історію, яка пов'язана із Dendi. Нам буде вкрай цікаво про це почитати. Допоможіть нам стати українським кіберспортивним каналом номер 1. Good Game!